Продовжуємо розв'язувати задачі з підготовчого турніру до Олімпіади. І третя задача Марічка та смаколики. Значить, Марійка. Е, значить, у Марійки є круасани і тістечка. Е, значить, Марійка хоче круасани і тістечка розподілити по ящичкам. В кожному коробочці буде як мінімум один круасан і одне тістечко, щоб всі спробували. Да? Але в кожну коробочку влізе три чогось. Тобто, або, відповідно, у нас або круасан і два тістечка, або тістечко і два круасани. Щоб було хоча б щось одне, і має бути три, значить або так, або так. Е, ну і відповідно у нас питають, чи можливо розпакувати так наші смаколики, чи вийде у Марічки це, якщо в неї є певна кількість круасанів і тістечок. І друге питання, якщо вийде, то скільки буде коробочок, в яких буде більше круасанів? Круасанів, да, спочатку? Ні. А, а, да, перше число – це скільки коробочок з двома круасанами і одним тістечком, якщо можна розподілити. А друге число – це скільки коробок, де два тістечка і один круасан. Отака задача. Давайте попробувати її розв'язати. Я вже її розв'язував, тому що хотілося попробувати. Тому у мене один сі два називається. Ну, перше, що ми маємо зробити, це считати кількість круасанів і тістечків. Я не буду ен ка називати, буду називати круасани. Круасан. Не впевнений, що правильно скоротив, але це не так важливо. Хоча, що це не важливо, провірив тут літера І. Croissant, так, англійською. Так. <clears throat> О, значить, як ми читаємо? Зчитуємо весь рядок, в рядочку одне число. Відповідно, воно зчитується як текст, нам треба його перевести в число, тому беремо input, це рядочок зчитати, а int перевести його в число. І у нас виходить а, круасани, ну і кейки. Так, здається, да? Тістечка, це в другому рядочку. Так, ну і власне, Що в нас питають? В нас питають, чи можна розкласти потрібним чином круасани по коробочкам і як? Тут я пропоную написати функцію, яка буде відповідати на це, на, на цю задачу. Так, сі один можу його назвати. <clears throat> сі один, ну, власне, задача. Да, яка буде приймати кількість круасанів і тістечок, ну і повертати відповідь на задачу. Там, або число мінус один, або два числа, скільки там коробок треба. Ну і перше ми можемо одразу сказати, щоб розкласти, щоб розкласти певну кількість круасанів на, у коробочки по три, власне, ця кількість має ділитися на три. Да? Тобто це важлива штука, що якщо число круасанів плюс тістечок не ділиться на три, то це неможливо. Тому ми одразу можемо сказати, якщо croissants плюс cake не ділиться на три, це що означає? Що о, при діленні на три а, остача не дорівнює нулю. Ну, в Python не дорівнює нулю можна не писати в умові, тому що якщо не дорівнює нулю, то е, дорівнює якомусь іншому числу, а будь-яке число при переведенні в логічний тип дає true, крім нуля. Тобто оця умова буде повертати true рівно тоді ж, коли і просто оця. Вони однаково працюють. Тобто в умовах на Python можна не писати не дорівнює нулю, тому що е, і так буде працювати. Але якщо для вас це складно, то пишіть не дорівнює нулю, це не проблема. Е, якщо таке відбувається, якщо не ділиться на три, то ми одразу повертаємо мінус один, тому що за умовою задачі ми повертаємо мінус один тоді, коли у нас не виходить розкласти таку кількість круасанів і тістечок по коробках. Є ще один варіант, коли у нас не вийде розкласти. Коли на коробки не вистачає тістечок або круасанів, коли круасанів мало або тістечків мало. Ну, коли їх мало, можна поділити на три і подивитися, в принципі. Але це відбувається тоді, коли круасанів більше, ніж вдвічі, більше за тістечок або навпаки. Тобто, якщо якогось виду в два рази більше, то ми чітко можемо розкласти, да, по два круасанчики і по одному там тістечку. А якщо круасанів хоча б на один більше, то це вже не вийде ніяк зробити, тому що виходить у нас, ми оце розклали, тістечок у нас більше нема, і круасанів, а круасани ще лишилися. Тому якщо у нас працює таке, що круасанів більше, ніж кейків, помножить на два, ну або, власне, те саме з кейками. Тобто, якщо кейків більше, ніж круасанів, помножимо на два, то знову ж таки ми повертаємо мінус один, <clears throat> тобто розкласти не зможемо. Якщо дуже у нас відрізняється кількість, так, більше, ніж в два рази, то розкласти ми не можемо. Якщо ж ми дійшли до шостого рядочку, тобто не повернулися, return нас буде повертати з цієї функції, значить, далі вона не виконується. Якщо ми сюди дійшли, значить, у нас кількість круасанів і кейків в сумі ділиться на три. І, власне, і круасанів вистачає на всі коробочки майбутні, і тістечок вистачає. І якщо так, то що у нас виходить? У нас виходить, що ми взяли кількість коробочок, boxes, і це сума всіх наших смаколиків поділена на три. Можемо не переживати про те, що тут буде якийсь залишок, тому що якщо б він був, ми б уже сюди не дійшли. Да? Значить, у нас є кількість коробок, ми вже точно знаємо. Кількість коробок ми знайшли. Тепер тільки треба дізнатися, скільки ж у нас коробок з більшою кількістю круасанів і кейків. Ну, тут насправді все дуже просто. Чому? Тому що ми вже розклали по круасанам, значить, по одному круасану і по одному кейку. Да? Тобто ми вже взяли коробочки і давайте уявимо, що по одному круасанчику і одному тістечку положили в них. І в нас щось лишилося. Скільки в нас лишилося круасанів? Ну, відповідно, круасанів лишилося А, стільки, скільки буде коробок з більшою кількістю круасанів. Да? Тобто ми розклали по одному, і тепер у нас кількість круасанів, скількись тістечок. І відповідно, скільки круасанів у нас лишилося, стільки коробочок буде з більшою кількістю круасанів. А скільки тістечок, стільки коробочок з більшою кількістю тістечок. Як знайти це число? Ну, в принципі, це просто, да, залишок <clears throat> круасанів. Це якщо ми від круасанів всіх, що були, віднімемо кількість коробочок, тобто по одному ж треба розкласти в кожну коробочку, відповідно, у нас залишилось е- стільки круасанів, а тістечок у нас залишилось так само, скільки було, мінус кількість коробочок. Тому що у нас м- по одному ми поклали, і от стільки і залишилося. Власне, це нам треба відправляти. Давайте я одразу напишу слово return без нових змінних і відправлю цю штуку через кому. Е, власне, надрукувати нам треба те, що поверне наша функція. От я викликаю цю функцію C один. Пишу круасани, кейки. Єдине, що, можливо, формат буде не дуже вірний. Давайте перевіримо це на тесті, де у нас е, виходить один, два, чотири і п'ять. Треба написати. Тут чотири, пишу, тут п'ять. Да, один, два в нас повернулося з дужками, а нам треба без дужок та й без коми це зробити. Тому ми одразу тут потрібний формат встановимо. Візьмемо форматування рядочку і візьмемо ці два числа в фігурні дужки. Таким чином, те, що в фігурних дужках у нас а, повернеться, ну, у вигляді значення, тобто, власне, те, що тут буде, ну і тут між ними поставиться отакий пробіл. Ну, відповідно, тепер, якщо ми поставимо чотири і п'ять, у нас буде один, два, правильний формат виводу. Так, наче правильно, давайте перевіримо ще п'ять, три, мінус один. Попробуємо це все відправити. Якщо воно працює, ще раз.
Бачите, все спрацювало. Отже, як ми розв'язали задачу? Ми попробували поділити на три. Якщо залишок є, то значить ніяк не вийде розкласти. Далі ми подивилися, чи вистачає, чи нема у нас такого, що якогось виду тістечок більше, ніж в два рази більше. Тоді а, на кількість коробочок не стане іншого виду, да? І відповідно тоді також не виходить. Ну, а якщо все спрацювало, значить коробочок у нас буде в три рази менше, ніж сума, бо в кожну коробочку ляже по три, по три смаколики. Ну, якщо так, то значить залишиться у нас, щоб покласти третім в коробочок, круасани мінус boxes круасанів і кейки мінус boxes тістечок.